Доброго дня, шановні! Оце весна з вікна. А з вікна ось якого, подивіться, яка тут у мене краса. Зараз зроблю меншенька, щоб було видно. Герані мої цвітуть. Бачите, ті, які не позамерзали, яких я спасла, вони мені відплачують. Платять красою. Подивіться, які вони гарненькі. Це мої з насіннячка. Подивіться, які вони довгі гілочки, довгий оцей квітоніс такий гарний. Я торік показувала, перший раз цвіли, а це вже другий рік, і я вже маю живці з них роблю. Бачите? Червона то люди викинули вже як під осінь торік. Я їх підібрала. Ну і нічого, бачите, як вони мене радують, відплачують. Бачите, дивіться, який колір гарненький. Оце гераньки такі. Знаєте, я якось залишила отак насіння, бо вони з насіння. А потім думаю, ну то це ж набагато легше, чим мені. Оце, бачите, який квітоніс великий. От, думаю, та ні, я буду живцювати, чого бавитися із насінням. Уже раз побавилася, отримала те, що хочу. Подивіться, який оце колір гарний. Подивіться, бачите? Краса яка. Я їх трошечки, шановні, підживила, трошечки дала їм добрив. І вони у мене тут на вікні. Ось, це східне вікно. Це нова локація. От, дача чи не дача, чи хата, то вже як Бог дасть. Ось, і я тут, це східне вікно в мене, оце східне, а оце північне. Ось туди північне вікно, воно виходить на залив. Бачите? Залив Атлантичного океану. Ось це так недалечко, то видно де. Вигляд гарний. Пробувала якось туди, але то холодно трошки. Перейти це полечко невеличке. Ось і красоти. Їздила, то я вам показувала канадські дачі, оце там. Не вийде, мабуть, пальцем не буду тикати. Отам між оцими двома великими ялинками, от з тої сторони, там і пляж Грандік, і краса там така. Ну, а це я сиділа, любувалася красою у вікні, а потім думаю, ну, та в мене ж на підвіконні теж краса. Бачите, тут така машинка стара була, як кажуть, Перейшла, купили разом з хатою. Ось такі гераньки, бачите, я їх живцюю. Вони вже пішли, трохи, бачите, маленький листочок, вони вже пішли в ріст. Колеуси отакі гарненькі у мене. Ось оце живцюю, аби, знаєте, кажуть, руки просять роботи. А, ще покажу, дивіться, знову ж таки гераньки. Це я вже наживцювала, ось. Такі гарненькі, бачите, як уже пішла в ріст. Оця герань. Оця якась така маленька, але дуже маленький живець був. Отак я би від вершки для кави. Отак пополам розрізала і сюди два живця. Так само і тут, бачите. Все одно буду пересаджуватись, але вони тут добре. А оце судочки такі від м'яса. Бачите, теж як піддончики. Ось це теж ось як піддон там є. Гераньки, в основному герані, колеуси тут. А на іншому вікні, яке південне, то я вам покажу в наступному відео, бо то забагато і буде скучно, правда? Так що потрошки воно цікавіше. А ще раз покажу вам оцю красу таку. Ох і гарненні, ох і гарні кольори. Це тільки оце і оця, вони якби одинакові, але в той же час різні відтінки мають. Бачите? А оця яка рожева, така гарна, гарна. Червоні такі махрові, вони гарні, такі прямо як півонії. Дуже гарно. Ну, оце вся радість. Радість, шановні, радість, що діти живі, здорові, що внуки, що все потихеньку. Ну, що робити? Робимо те, що можемо, впливаємо на те, що можемо. І просимо Бога, аби поміг нашій Україні звільнитися з того ярма. Здоров'я всім! Бувайте здорові! Миру Україні!